Друзі, ставайте спонсорами нашого каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Керівник Інституту майбутнього та екс-радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко пропонує заборонити чоловікам виїздити з України навіть після війни, принаймні у перші 3 роки. Цими думками він поділився у своєму Фейсбуці. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на 3 роки. Інакше ми просто не збережемося як нація, написав він. На думку Денисенка, в разі відкриття кордонів одним махом за межі України негайно виїдуть ще мільйон громадян на додачу до тих, хто вже знаходяться там. Зараз за кордоном близько 7 мільйонів людей, повернеться половина. Всі ті, хто пише про комплексні заходи по поверненню, лукавлять, ніяких реальних комплексних заходів немає і не буде, на жаль, написав він. Публікація одразу викликала бурхливу реакцію аудиторії. Користувачі залишили понад 2000 коментарів, хтось згоден з Денисенком. Мене теж бентежить те, скільки жінок мріє забрати чоловіків за кордон і взагалі скільки сімей виїхати. А хто тоді Україну будуватиме, пише користувачка Фейсбуку. Проте таких компліментарних коментарів не дуже багато. Більшість або висміяли пропозицію, або відверто розсердилися на неї. Якщо ми так зробимо, ми поховаємо країну. Бо ось тоді звідси точно збіжить все живе. І зароблять на цьому менти та погранці, а також їхній дах у владі. Я би концентрувався на створенні тут режиму максимального сприяння будь-якому бізнесу. Ось це буде найкращим стимулом. Гроші та робота, не треба видумувати щось складне. Заборонами людей не прикріпиш, пише автор одного з найпопулярніших коментарів. От після таких думок дехто вже прийняв рішення виїхати. А якщо заборони подовжити на 3 роки, то через 3 роки точно 50% сімей залишить Україну. Навпаки, прямо зараз треба звільнити Україну від моделі кріпацтва у всіх сферах, дати такі умови легкості ведення бізнесу, піднятись з 170-го місця на перше, щоб черга стояла з тих, хто хоче повернутись, і всіх вільних і підприємливих людей світу і їх інвестицій, погоджується з ним інший користувач. У перший день повномасштабного російського вторгнення українська влада заборонила виїзд усім військовозобов'язаним. Теоретично це означало би заборону на виїзд і для частини жінок, але пізніше стало відомо, що жінки можуть вільно перетинати кордон, навіть військовозобов'язані. Єдиний виняток – жінки, що обіймають певні важливі посади у державних та місцевих органах влади. В той же час повнолітній син Денисенка за кордоном та веде звідти російськомовний блог. Його Денисенко повернути не хоче. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами нашого каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.